Не відкрила? Ой!
Я вас вітаю.
Ой, Боже!
Ви мене пам'ятаєте?
Ой, я вас дуже пам'ятаю. Проходьте, будь ласка. Зніміть тільки кепку. О!
Отак все?
Я вас 20 разів передивляюся кожного дня по телефону.
Серйозно?
Да, і чую про вас тільки, я вже знаю Щербаков Даніло, я вже знаю хто. І молимося за вас, щоб ви були здорові.
Привіт!
Ксюшенька,
Привіт!
ми ж вас вже так знаємо, бо як свій, да, як свій.
А я поряд проїжджаю, думаю, ну як я до вас не заїду?
Чим же мені вас у вас?
Так пішли угостимо, я приїхав до вас, пішли в магазин. Хочу вам приємно зробити.
Ой, так вже стільки ви мені зробили.
Ну нічого страшного.
Ви знаєте, що зараз в мене таке твориться, думаю, ну вже це мені сон, хоч бери да щупай себе.
Все нормально, давайте, все нормально, я на місці. Сьогодні я приїхав до двох дівчат, з якими ми випадково познайомились місяць тому. Раїса і Оксана. Раїсі 90 років, Оксана її донька з інвалідністю. І я пообіцяв, що буду їх підтримувати. Сьогодні ми в чергове йдемо в магазин. Командуйте сьогодні ви. Мандаринки любите?
Да.
Беремо, все є.
Ой, не вірю. І ще дивлюсь на вас, не вірю, чи це ви.
Сімейну.
Хватить.
Хрін до кави еклери.
Ми вас пригласимо.
Сметанка.
Да.
Згущенка. Так, терміни нормально, нормально. Ми молоко маленьке взяли, давайте візьмемо велике. Чорниця і абрикос.
Да.
Да, що ми обираємо? Навіщо обирати, якщо можна два взяти? Оці сирочки любите, да?
Да.
Повна тачка чуда у нас.
Ой, Боже.
Масло.
Да, да.
Так. Колбаску давайте візьмемо. Що вам тоді сподобалась колбаса?
Дуже.
Дуже?
Дуже.
Колбаска. Сир такий от тверденького, трошечки треба. Копчена курочка. Підтримуємо нашу львівська кава.
Львівська.
Так що, вам горілочки?
Ні, ні.
<laughs> Ні, ні, не треба. Лещина.
Ага, оце хороше.
О, бачите?
Аж дві тобі візьму.
Беріть, беріть, дорогенькі.
Вона любить.
Я пам'ятаю, що ми там. Живчик любимо.
Да.
Треба ж велику, я кажу, сімейну. Оксаночка, який сік?
Які є?
То є який хочеш. Томатний, гранатовий
Не да. Да.
Ну, да.
і апельсинка.
Все. Все. Ой.
Похрустім.
Да.
Возьмемо м'яско і можна на касу, я гадаю. Яєчки. Що ви задумалися?
Добре таке, а чи серце так колотить?
Я ж намагаюся вам позитивні трошки емоції додати.
Да, да, да.
2767 гривень. Бачите, гарного дня.
Дякую.
Приходьте.
Та прийдемо. І здається, тут кілограм 40, а може більше. Там місія виконана, настрій підняв вам. Що ви? Та?
А не віриться.
І я вас люблю.
Це ви нам, Даня, зекономили пенсію.
Скільки?
У мене пенсія 5.
5. Ну, півпенсії ми сьогодні більше, ніж півпенсії.
Більше, да. А Оксана зразу відставляє, поняли?
Це її любима водичка.
Я вас тоді ж питав, не пам'ятаю, скільки чоловіка вашого немає?
Ой, 38 років.
А що сталося?
Так, це ви чудова людина.
А ви з тих пір сама були?
Да, весь час, да. Такого чоловіка, як у мене був Анатолій, це рідко, рідко дуже такі люди.
Так, ну у нас полянка тут вийшла, і то, і сьо. Дякую.
Ми так голодали, я вам навіть не можу це передати. Зараз я розказую, ну вони навіть не вірять. Після війни 45-й, 46-й, а потім як почали вже Америка присилати посилки, то ми вже почали від'їдати потрошки. І я вам скажу, Даня, я це таке, може, не треба розказати. Німці, ми не були на окупованій території. Вони були такі, знаєте, чорні плащі, СС чи як вони називаються. І нас німці стільки обезпечили їдою, нам дали, що мама не вірила, що це Kinder, Kinder питав, скільки у вас дітей? Мама показала троє, сховала нас, вона думала, що щось зроблять з дітьми. Вони нам лишили цукру, крупи різної, їди. Вони як відкрили ту тушонку свиную, то запах такий був, що мама нас сховала за дверима, то ми не могли усидіти від запаху. Познать голод, це дуже страшно. Мама, молода жінка, 26 років вона осталась вдовою. Батько було 31 рік, а мамі 26. І нас троє дітей. Батько дуже хотів сина. То була я перша, моя сестричка Нелічка, а потім брат у мене ще був. Їх нема вже живих. Я сама старша, хожу по землі. Ой, спасибі вам, Данило. Я дуже рада, я дуже рада. Ви наш рідна людина нам тепер. Рідна людина. У нас, понімаєте, вже таке життя в мене, що в мене подруг нема вже.
Та ну.
Вони всі ушли вже. Ми дружили сім'ями, знаєте, як собирались раніше.
Ну да.
Пісні за столом дуже гарно собирали. То це 3-4 сім'ї, коли собирались. Зараз вже цього нічого нема.
А наступний раз прийду, будемо співати.
Обязательно.
<laughs> Да, домовились.
Тільки сказати, щоб я вареники зробила, обов'язково.
Обов'язково. Друзі, ну що я мушу вам сказати? Робіть добро, тому що це дуже класно. Ну і звісно, ставте лайк, робіть репост, і нехай наші добрі справи стануть прикладом для багатьох. А якщо ви хочете долучитися до добрих справ нашої команди, посилання в шапці профілю. Бережіть себе.